Піклуйся про себе, будь ласка, ти найперше потрібна собі. І насправді найкращого варта, навіть зараз, в обіймах війни. Ми, жінки, дуже сильні створіння і водночас тендітно крихкі. Тож потрібно прикласти зусилля, щоб себе в ці часи зберегти. Тож піклуйся про себе, будь ласка, пий потроху і тугу, і біль, розбавляючи їх теплим щастям і десертом з прихованих мрій. Дозволяй собі іноді впасти, десь полежати там на дні, та ніколи не дай себе вкрасти цим підступним обіймам війни. Десь в душі незгасаюче світло знов тебе підніме із руїн. Одночасно міцна і тендітна, ти сильніша підступних обійм.